Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сапельник. Як завжди, в рамках нашого проєкту говоримо про творчість. І сьогодні темою нашого етеру стала книга «Одкровення» вже відомої вам поетеси Лариси Рукавець. Тому більш детально про книгу наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми і поговоримо саме з поетесою. Пані Лариса, радий вітати вас.
Дякую за запрошення. Я хочу поділитися тим, що вийшла моя книга «Одкровення». Ось така, бачите, це мій такий задум жовто-блакитний.
Тобто ви працювали і над обкладинкою, так, наскільки я розумію?
Так, над обкладинкою. Що я хочу сказати? В цій книгі все об'єднано, всі мої книжечки. Ось я навіть зробила такі закладинки, от, де я по закладинкам покажу. Ось, пам'ятаєте, у мене був «Цвіте терен».
Так.
І ось із цієї збірочки вибрано, ну, вірші. Тобто вони вибрані найкращі.
Тобто кожен розділ а, вибрані вірші з ваших...
Так, зараз я та, зараз покажу.
А, так.
Ну, ось зачитаю хоч декілька віршів, так?
Будь ласка.
Хоч трішечки. Батьківщина. Моя любов до батьківщини, мов квітка в серці розцвіта, бере початок із стежини, де очі дім мене віта, ота калинонька червона і гордовита бузина, жасмин, троянди і піони, бузок і айстра чарівна, черешня спіла, соковита і рання сонячна весна, різноголосий гомін літа, любов, що серце зігріва. Усе це разом батьківщина, вона то матінка моя, кохана, рідна Україна, щаслива тільки з нею я. Ось показала розділ «Цвіте терен». Зараз показую розділ «Життєві грані». Пам'ятаємо, те моя книжечка була «Життєві грані».
Так.
Ну ось зачитаю щось із «Життєвих грані». Ось давайте про Кривий Ріг. Кожною клітинкою люблю, рідне місто я своє ціню. Любе і єдине, і запальне, ніжне і привітне, і святе. Шахти, заводи, мости, лани, степи і сади, дощик весняний святий, край дорогий, запашний, а секрет цьому знаю який. Кривий Ріг особливий, він мій, він початок, основа основ, він дитинство моє і любов.
Прекрасно. Я думаю, що зараз от а, жителям Кривого Рогу точно до душі а, саме цей вірш прийдеться.
Ну, ось такий у мене був ще, ось, дивіться, така книжечка була «Бузковий рай». Це я просто вам нагадую, які книжечки. І ось найперший, я дуже люблю бузок і зачитаю вам «Бузковий рай». Бузковий рай в моєму серці, він як криниця чистої води, прозоре люстерко озерце, багатства рідної землі, широке поле золото пшениці, веселка райдужна в мені, природа матінки скарбниці, це посмішка, де, де квіти весняні. Ще тепле сонечко яскраве, проміння, що несе добро, усе прекрасне і цікаве, окрайчик серденька мого, бо у краю таким казковім паростки теплі у мені, натхнення у раю бузковім, тому і пишуться вірші. Ось такий віршик. Також була така збірочка моя «Бажаю вам».
Бажаю вам так.
Так, бажаю вам. Ну, ось тут е, прочитаю такий. Український рід веселий, життєрадісний завжди. Він неначе вина келих, так, вина, а не води. Келих той оберігайте і в життя любов несіть, світ навколо поважайте і добро завжди творіть. Також ще в мене така була збірочка «Героїв пам'ятайте». Я вас прошлого разу, мабуть. А чого прошлого? Тому що я перевипускала її.
Так, здає, здається, так.
Перевипускала, я говорила так. Ну, насамперед хочу подякувати всім нашим воїнам Зе Се У за те, що ми можемо ось телепередачі проводити, різні якісь заходи, низький уклін їм. І зачитаю такий віршик. «Служу народу України. Служу народу України. Знайомі кожному слова. Він справжній захисник країни, його потрібно шанувати. У серці кожного перлина, що варта генія митця. Вона єдина Україна, як мати для свого бійця. Ми розуміємо солдата, вона наказ йому дала, тож буде до кінця стояти, щоб ненька вільною була.
Дуже гарні влучні слова. А, пане Лариса, як виникла ідея об'єднати всі вірші?
І ще я хочу сказати, я ще сюди розмістила свій пісенник, пам'ятаєте, від серця до серця. Зараз я чекаю наступний пісенник, повинен вийти, він, назва буде «Мелодії душі». Ось тут у книжці я, ну як, тут розмістилися мої пісні від серця до серця, а також наступні мої пісні, які будуть у «Мелодії душі».
У, у, у новому, так?
Тільки тут вони тексти, тексти, а там будуть з нотами. І ще хочу показати тут, я також тут розмістила, бачите, оцей одеський наш українська мова, мова єднання. Ось де ми з Работіним, де він мені вручав першу медаль, Тараса Григоровича Шевченка, а також оце наступна моя берегиня долі.
Так, цей конкурс, так.
Це ось тут розмістила, що я була на, на каналі, на першому міському, ось бачите, деякі в ефірі.
От і так, так, телеканал.
Тут дипломи, тут мої м, нагороди, мої кубки. Тобто я побачила так і вирішила зробити. Ось тут біля пам'ятника до Дня Чорнобиля з Вілкулом Юрієм Григоровичем, також із Пілкою, нашим майстром на, на богемському склі. От, ну, це також Работін, це на Чорнобильському фестивалі, де я з Анатолієм Гнатюком, він був там в журі. Тобто мої такі, знаєте, пам'ятні такі...
Ну, тобто ці книги не тільки ваші вірші, а така частинка вашої, вашого життя, так, наскільки я а, розумію.
Так, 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 частинка мого життя. Да, ось, ось друга моя медаль, ця, що зараз на мені. Ось парк щастя, який я дуже люблю, що я написала пісню про нього, парк щастя. І це ось фото на День вишиванки. Ну, тобто, <laughs> я побачила так, декілька цих фрагментів.
А як виникла ідея об'єднати ось ці найкращі вірші в одну книгу?
А ви знаєте, вони для мене всі дуже гарні і дуже такі, ну, дуже я люблю їх, тому що це все лилося з душі, це все писалося, як то кажуть, від серця. Але приходилось вибирати, ну, приходилось вибирати, тому що все ж не можу я. Ну, ось я вибрала, які наче такі більш мені сподобалися по кожній тематиці, по кожній книжечці близько до, до цього.
Так, і тепер їх всі можна прочитати в одній е, книжці.
Ні, їх всі ви не прочитаєте в одній, тому що так, ті, що я обрала, ті так, ну, навіть коли ну, хто в мене візьме книжку, то він побачить, які книжечки були в мене спочатку, тому що я захотіла так фото кожної книжки і віршики частково, так, так.
Ну, не всі, але ті, які обрали ви. Чудово. А, Лариса, залишається дуже мало часу, як завжди у нас, але я бачу ще дипломи, так, за той час, який ми з вами а, не бачились.
Так, ну давайте бистренько. То я, так, це я брала ось о нескорені, як вони так зібрали по-швидкому, і я поїхала теж зачитувала свій вірш, ось цей диплом. І ще така новина у мене, я брала участь в конкурсі «Супербабуся, супердідусь».
Так, супер.
Так, і хочу...
Що це за конкурс, якщо можна, можливо, хтось не знає просто.
Ну, назва вже про себе говорить. «Супербабуся», ну, там ви розказуєте про себе, потім там другий тур, там було те, що блюдо, яке приготуєш, приносиш. Третій, яке, яке в тебе хобі, чим ти займаєшся, що ти полюбляєш. І четвертий – це у нас вихід в українському вбранні, в національному.
Ну, ось таке є. І я хочу сказати, що я там виконувала пісню про наше місто Кривий Ріг. І ось саме сьогодні зараз хотіла, щоб пісню «Рідне місто» можна було прослухати. Ну, ще хочу сказати, що на ютуб-каналі є моя сторінка з моїми авторськими піснями. Хто хоче, може ознайомитися, хто хоче, може допомогу мені <laughs> матеріальну для наступного випуску чогось там, чи пісні, чи книжки. Буду рада, може, які меценати допоможуть. Ну, ну а так, що, начебто все так розказала вам.
Так, стисло, начебто все а, встигли, так?
Так, так, так.
А, пані Ларисо, я хочу вам подякувати за те, що ви завітали до нашої студії. А нашим телеглядачам хочу сказати, що сьогодні ми в програмі «Вечір п'ятниці» говорили про а, книгу Лариси Рукавець під назвою «Одкровення». Але не поспішайте перемикати, тому що попереду вас чекає музичний подарунок від нашої гості. А я вам бажаю всього найкращого. Ми з вами побачимося на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.
Кривий Ріг, моє рідне містечко, я шаную культуру твою. Б'ється сильно залізне сердечко, ти історію маєш свою. Тут заводи і шахти працюють, багатющі тут надра землі. Люблять місто своє і шанують, і дорослі, і діти малі. Козацький край, ти справжній рай, живи, працюй, радій, співай, тут Інгулець і Саксагань, тут здійснення усіх бажань. Козацький край, ти справжній рай, живи, працюй, радій, співай, тут Інгулець і Саксагань, тут здійснення усіх бажань. Я щаслива, що тут народилась, і зростала, і місто любила, і з коханням найпершим зустрілась, стежками твоїми ходила. Ти мені уявлялась і снилось, як лишала батьківський поріг.
Тут змінилось усе й не змінилось рідне місто моє Кривий Ріг. Козацький край, ти справжній рай, живи, працюй, радій, співай, тут Інгулець і Саксагань, тут здійснення усіх бажань. Козацький край, ти справжній рай, живи, працюй, радій, співай, тут Інгулець і Саксагань, тут здійснення усіх бажань. Козацький край, ти справжній рай, живи, працюй, радій, співай, тут Інгулець і Саксагань, тут здійснення усіх бажань. Козацький край, ти справжній рай, живи, працюй, радій, співай, тут Інгулець і Саксагань, тут здійснення усіх бажань.